Фармадол таблетки від головного болю.
Так, друзі, доброго ранку ще раз. Ми тут трошки в, в оточенні ароматів, не просто так. двадцять восьмого, двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народився німецький письменник Патрік Зюскінд. Я, чесно, думав, що це вигаданий якийсь прикол. Але ні, це прізвище автора відомого роману, звичайно, «Парфумер». Нині йому сімдесят чотири роки. Все перенюхав.
Ну а що? Ну, парфумер же ж.
Отже, чому Патрік Зюскінд, да, вважають найзагадковішим автором сучасності?
Треба ж нюхати.
Та чим насправді він заробляв на життя, дивіться далі. А після в нас буде експерт, з яким ми будемо розбиратися з ароматами. Наш особистий сніданковський парфюмер. Чекайте.
Його парфумер та контрабас читає увесь світ, але про нього самого майже ніхто нічого не знає. Його вважають одним із найзагадковіших письменників сучасності. Патрік Зюскінд не дає інтерв'ю, відмовляється від усіх премій та довгий час мав лише три опублікованих фото. Майже півстоліття ніхто не знав, чи є у нього родина. Лише у дві тисячі шістнадцятому році стало відомо, що німецький письменник одружився з авторкою Танею Граф. Також у пари є син Якоб Зюскінд, відомий у Німеччині піаніст. Журналісти розвідали, що певний час Патрік Зюскінд сам працював піаністом і навіть тренером з тенісу, аби заробити гроші на проживання. Хоча його світовий бестселер «Парфумер» тримався в топі продажів цілих вісім років. Роман перекладений сорока п'ятьма мовами світу, в тому числі і латиною. Кажуть, перед написанням книги Зюскінд об'їхав всі місця подій майбутнього роману та багато часу приділив вивченню секретів парфумерної справи. Коли голлівудські режисери захопилися ідеєю екранізації «Парфумера», Патрік Зюскінд наполіг – це має зробити виключно Стенлі Кубрик. Але тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Кубрик помер, так і не здійснивши задумане. У відчаї Зюскінд заявив, що йому тепер абсолютно байдуже, хто буде знімати цей фільм. Зрештою, екранізувати роман взявся Том Тиквер, нині відомий фільмами «Біжи, Лоло, біжи», «Хмарний атлас» та «Голограма для короля». За «Парфумера» Тиквер заплатив Зюскінду десять мільйонів євро. Картина побачила світ у дві тисячі шостому, але на її прем'єру автор не прийшов. Досі невідомо, чи взагалі бачив Патрік Зюскінд цю екранізацію.
Ну що ж, друзі, ми все-таки... Ой, ми вирішили, що...
Та побалай, ламай тут все, розбивай.
Так. Ми маємо говорити з, з професіоналом про парфюм, духи, одеколон, яка взагалі різниця, де їх правильно зберігати. І запросили справжню експертку Анастасію Москаленко до нас в студії. Будь ласка, Настю, вітаємо вас, проходьте.
Доброго ранку.
Я б хотів спитати, чи приємно пахне Ігор, але приємно.
Проходьте, будь ласка. Приємно. Так.
Як вам аромати у нас в студії? Їжі?
Їжа розслабила, як вдома, дуже гарно.
Смачно? Клас!
Да.
А, от у нас був сюжет про Патріка Зюскіна.
Угу.
Не він вас випадково надихав? Як ви взагалі вирішили обрати таку професію?
Зюскінд вплинув, важливу роль зіграв а, в розумінні людської шкіри. М, І що можу сказати, якщо, м, як, якщо почнуть в Києві пропадати люди, то, то не я. <laughs> А взагалі-то ем, в п'ять років я впала і в певний час е, втратила нюх і ем, вдарилась носом, тому що. І потім через певний час, ем, коли включався мій ніс, я могла ем, дуже легко розпізнавати певні аромати, розбила, розбирала їх на молекули. І так, так, так.
Тобто відтінки, не просто аромати, а відтінки тих ароматів.
Як той Гренуй в книжці, е, прям смакувала кожним ароматом, але то було не часто. І потім ем, я читала книжки про несвідоме, про мозок, зрозуміла, що я можу все контролювати. Е, і я таким чином навчилась включати свій ніс, коли мені потрібно. От. І потім якраз ми Зюскінда проходили в школі, і він натхнув мене на те, чому б не розрізняти аромати людей. І ці знання допомогли мені в певний час е, зрозуміти і людей, і потім знання парфумерії допомогли мені підбирати цим людям аромати. Таким чином.
Нічого собі, бачиш, як? Я теж в дитинстві стукнувся дуже сильно носом, що відключився на пару хвилин. Але на мене це так не спрацювало.
І?
<laughs> Абсолютно навпаки. Дивіться, є, я знаю, одеколон, парфумована вода, парфуми. Яка різниця? Бо для нас з Ігорем, я вам, я вам кажу, це одне й те саме.
Ну, не зовсім так. Я вже приблизно собі уявляю, що парфуми, вони довше тримають аромат, парфумована вода, вона швидше вивітрюється, правильно?
Ну, давай, давай.
Так, так, так.
О, бачиш?
Правильно, все залежить від концентрації аро, аром, арома, аромаесенцій, назвемо це так.
О.
Давайте тоді, давайте тоді, що таке одеколон?
Ем, Одеколон – це найлегший е, вид. Взагалі-то до одеколону ще є спреї, місти, але більш про це знають жінки, тому що це більш е, стосується вуалі для волосся, спреї. Там взагалі один відсоток е, цієї композиції ароматичної.
А.
Вже потім йдуть одеколони, там по п'ять від-, до п'яти відсотків, три-п'ять відсотків концентрації.
Ну, от, от у мене тут написано, звучить, звучить дві години. Це таке поняття?
О, це дуже круто, що ви кажете, звучить, а, тому що Ем, дуже багато пересікається музика і парфумерія, але саме на значенні звучить, люди чомусь їм ріже слух. Але в дев'ятнадцятому столітті певний парфумер випустив свою роботу, е, де протиставляє музику і парфумерію. І він розказує про те, що чим ми згадуємо піраміду одразу парфумерну, е, початкові ноти, ноти серця і базові ноти. Чим нижча нота, як і в музиці, тим е, сильніша частота звучання, тим стійкіший аромат.
О, нічого собі.
І, ну, ось звідси звучить.
Добре, добре. Одеколон у нас дві години звучить. Далі в нас є туалетна вода, і вона три години вже. Там більша концентрація.
Так, якщо там кажемо про концентрацію, то це десять відсотків приблизно, до десяти відсотків парфумованої композиції цієї.
Потім парфумована вода.
Після неї, так, парфумована вода до двадцяти відсотків і логічно, що після цього парфум до тридцяти відсотків.
Це вже п'ять годин у нас тут.
Також ще є, розповсюджується всюди масляна парфумерія, концентрована вона, розказують про те, що концентрат дуже круто, дуже стійко, але ем, не завжди це добре. Чим більш концентрація, тим гучніший аромат, але стійкість не завжди залежить від цього.
Тобто, я так розумію, тут той випадок, коли сто відсотків це не є добре. Тобто тридцять відсотків цього буде достатньо.
Може визвати алергію.
Ага.
Не потрібно гнатися за цим. Ем, деякі аромати хвилями, хвилями накривають тебе, деякі будуть злітати зі шкіри за пару годин, і ти ніяк не повпливаєш. От так.
Угу.
Ви можете підібрати нам аромати, чи ми повинні самі визначити ті аромати, які нам більше підходять?
Е, Прямо зараз, якщо ви...
Ні-ні, в принципі, як можна так для людини, людини прям конкретно підібрати аромат?
В принципі.
Я так...
Так, я цим і займаюсь близько п'яти років.
Але, але може бути мені, він може бути, ну, наприклад, не підходити. Чи так ні?
Саме через це я не люблю підбирати, наприклад, за модними брендами чи за нотами, що я хочу деревинний аромат. Та ви самі не знаєте, що ви хочете.
А.
Е, тому я запитую, я підбираю аромати за психологічним портретом. Я розумію, яка претензія.
Зараз, зараз. Давайте так. У нас важлива тема. Далі буде, ми будемо говорити про те, де взагалі правильно зберігати парфумовану воду, духи. І е, за, за цю коротку паузу, поки ми будемо, ви будете чекати, е, будемо складати психологічний портрет Ігоря. Мені самому цікаво.
Так.
Чекайте.
І мені.
Друзі, доброго ранку. Ми повернулися. З вами «Сніданок вихідний». З нами Анастасія Москаленко, Ігор Циганик, я Олександр Попов. Валентина там готує. Можете її там трошки, трошки показати. Там в нас, тому в нас в студії аромати е, запеченої свинини, цибульки. Але сьогодні ми говоримо про парфуми. Ми обіцяли, що будемо розбиратися, де і як, і як довго правильно зберігати парфуми, але перед цим анонсували, що у нас буде психологічний, чи який це портрет Ігоря для того, щоб він обрав собі правильний аромат. Як його правильно визначити?
Я готовий до тесту.
Ем, я б сказала, що це інтимні речі, тому ем, прям так ок, я не буду запитувати, ем, але
Але.
Будь ласка.
та з... чик.
Та зараз, зараз, зараз то все по, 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 то я
Оп, ото
Так.
хвилююся теж. Ви думаєте, що ви один хвилюєте?
дуже ж. Ага.
Ви одна хвилюєтеся?
Е,
Я б трохи заматувала шкіру, я б обирала. Ем, якщо ми просто шкіру аналізуємо, але я розумію, я запитую, звичайно, про претензію людини щодо світу, що вона хоче сказати світу. І дуже часто люди обманюють самі себе, кажуть, що в мене зараз пріоритетна кар'єра, я хочу досягти чогось, а насправді дуже болить якесь там сердечне питання. І е, коли я наношу різні аромати на людину, по-різному розкриваються ці аромати, і вони одразу, шкіра видає, що насправді людина хоче. Ем, ну, ну, ні, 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 не
Що я хочу?
Ну так і не скажеш, якби ти, ти б сам сказав собі.
потрібно так. Не...
Ні, ну я просто, ну, я, я хочу вам сказати, що я в такому віці, коли я вже, ну, достатньо такий спокійний. І в мене...
А все дуже нейтрально у вас, і у вас на шкірі це відображається.
Тобто, в принципі, я, ну, якщо говорити там психологічно, то я, ну, абсолютно стабільний зараз. У мене були різні періоди в житті, але зараз...
Ви вже пройшли такий молодіжний період, коли підбирають такі яскраві, ем, і вам не потрібно занадто солідний аромат, якийсь деревинний, солодкий, і вам би я краще підбирала щось більш лісне, фужерні аромати.
Та, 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 та.
Ем, якраз от бос підходить вам.
Ага.
Ем, фужерний трошки з деревиною. Можна трохи згладити м, квітами, але не потрібно буквально це сприймати, що одразу я жіночий аромат вам підберу.
Я зрозумів.
От. Тому краще фужерно-деревинні аромати для вас.
Все, будемо тебе нюхати наступної суботи, як то кажуть.
Дякую вам дуже. Ні, ну але я просто, я стабільний психологічно, і я, бачите, підтвердив тому, що в мене зараз на даному етапі така нейтральна позиція, і мені треба такі, напевне,
Нейтральний аромат.
Та так і
абсолютно.
Добре, давайте переходимо до зберігання.
відображається на вас, не подивіться.
У нас е, є такий невеличкий список е, класичних традиційних е, місць, де зберігаємо духи, парфуми. Почнемо з сумка. Жіноча, звичайна сумка. Правильно це чи ні?
А, якщо казати за теорію, то ні, тому що забагато коливань в сумці. Але через те, що ми любимо оновлювати аромати на собі по дню, то я б радила, є певні одливанти, атомайзери, пробнички, маленькі формати парфумів з собою, які можна носити.
Угу.
І я б радила з собою брати от саме такі пробнички.
Тобто ось, ось такий, ось такий великий не потрібно.
Не потрібно. Для повнооб'ємного формату це зашкодить, змінить структуру.
А ось такий.
Ну, він занадто великий, чому б ні?
Великий. Тобто пробничок маленький, да?
Ну, навіть, навіть формату ось такого або більше, але не дивимося, що там.
Так, я зрозумів.
<laughs>
Ага, добре, отже, ми зрозуміли, духи, парфуми не люблять е, трясіння шейку, шейку.
Занадто великий, так.
Далі, підвіконня.
Ні, ні, категорично ні, тому що пряме сонячне проміння. І ні, Навіть не обговорюю. Не можна.
Ага, тобто впливає сильно.
Так, це найперше, що змінить структуру аромату, зіпсує його, не можна.
Угу. Добре, далі е, ванна. Ванна кімната, поличка, просто класична.
Як в мене.
Дуже часто жінки звикли до того, що вони фарбуються, де фарбуються, там і наносять парфуми. І це або біля вікна, де не можна зберігати парфуми, пряме сонячне проміння, або ванна кімната, там не можна, тому що там пара, там вологість занадто велика і перепади температури. Це все зіпсує також.
Ага.
Угу. Добре, е, я знаю, в мене є знайомий, і от Ігор теж зізнався, що автомобіль, бардачок е, машини.
Ну, це ж така ж ситуація, як і з сумкою, але в бардачку ще гірше те, що будуть коливання температур.
Якось сумкою, так?
Там же ж все не розбираються в машинах, біля двигуна, от там салон, так.
А воно гріє, охолоджується.
І там,
Та в декого бардачки є, як е, холодильники, тобто по-різному може бути.
от, через це коливання ем, деякі зберігають щодо коливання температури, деякі зберігають в холодильнику. Кажуть, що тоді краще збережеться, якщо ви хочете там вже зняти з виробництва цей аромат, не можна, тому що навіть від того, що ви будете діставати з холодильника аромат і на себе наносити, і потім знову ставити, це знову ж таки коливання. І колись я перевіряла цей міф, протягом декількох місяців помутнішав аромат і зіпсувався також.
Отже, ми зрозуміли, що сонце, волога, перепади, вони впливають негативно, але як нам зрозуміти, що от все, духи вже... м, Ти його... Так, його ж, ну, понюхать воно пахне, в принципі, так само, але на язик його ж не можна попробувати.
Сказав той, хто не носить дуже аромати.
Ну, так, але, але як зрозуміти, що все, термін придатності закінчився, що він пропав?
Ви колись нюхали прогоркле вершкове масло? От таке,
Ну, звичайно. Зіпсоване молоко, та, ну я приблизно.
ні, саме масло, от таке воно гірчить.
Ну.
От такі ноти з'являються, коли у вас зіпсується парфум. Перше, що ви відчуєте, що щось не так, е, окей, здалося, нанес, наніс на себе, поносив, може голова почати боліти, тому що щось змінилось, структура змінилася. На шкірі це як... Ем, як пухлина в організмі, точно так шкіра буде відштовхувати неправильний аромат. От. І потім ми все за виглядом зрозуміємо, якщо щось не так з ароматом.
У нас тут є от декілька таких образців, е, е, м, зразків.
Можемо. Угу.
Можна візуально зрозуміти, що парфум е, вже зіпсувався?
Так, ем, звичайно, е, одразу у нас, коли виробляють, різна сировина може бути за е, кольором, і навіть деякі м, бренди додають антиоксиданти, е, колір до парфумів. Тому, якщо ви від початку взяли ось якісь такі, або вони можуть бути або прозорі, або ось такі жовтуваті, або від початку одразу темні. Якщо так і було від початку, то це нормально. Якщо у нас з часом починає змінюватися колір, наприклад, темнішає так, або взагалі ось так, щось не так, якась патогенна зона там, флора з'явилась там, Ем, тому краще обирати парфуми, які герметично закриті. Ну, тобто тут ти не, не відкрутиш. Через це я не люблю оці парфуми, які привозять чи Єгипет, чи Турція, масляні оці, які мажуть, вони такі термоядерні.
Угу.
Але м, спітніла шкіра, жир на шкірі, ти цією паличкою наніс, знову в те масло, і там прям таке розвивається, не потрібно. От буде в такому випадку, от такий, як тут, веном, здається.
Угу.
Я не, ви, не викидаю спеціально, тому що це щось таке страшне. Я навіть не відкривала, чесно, що там воно, але воно таке густе. З'являється осад в флаконі, з'являється, може розшаруватися. Ось тут ви побачите.
Ну, ми бачимо, та, що різне, що
Та-та-та, воно видно, що таке мутне.
Ага.
внизу, внизу темніше, вгорі світліше, ніби трохи.
І ось ви бачите ці...
Та, осад.
Але є певний бренд, я так це намагалась протягом чотирьох місяців десь ем, зробити так, щоб у мене не розшаровувався аромат. А потім я знайшла в одного бренда, що це прям фішка, в них певна колекція хмар називається, і вони прямо ось так ем, роблять від початку.
Але це стиль. Це стиль, і ми розуміємо, так і має бути.
Так, якщо це...
То
Так, якщо спочатку.
О.
помутніння, осад
Помутніння, осад і е, густота змінюється.
і ніяких парфумів, де можна відкрутити, де нема герметичного закриття, так?
Якщо ви, звичайно, їх швидко, я не буду прям категорично забороняти, але я не раджу. Я не раджу те, що е, рулони називаються з такими шариковими, вони також, ти ж передаєш все, що на шкірі, туди, і воно все зберігається. І ось все це палички, де краще те, що розпилюється.
Отже, добре, ми е, навчилися зберігати, ми навчилися відрізняти е, аромати, дух, духи, які вже зіпсувалися. Але тепер головне питання – навчитися правильно наносити. Куди, які місця? В нас є отакі стікери. Ігор, є Ігор, можете приклеїти на ті місця, куди правильно і краще всього наносити аромати.
Здаємося.
Ой, в мене є знайомі чоловіки, це вас не стосується, ви так не носите аромати, але саме вони такі харизматичні, які думають, напевно, що в стікери впали і буквально прям розпилюють дуже сильно на себе.
Тобто ми не харизматичні.
Ем...
Ми інтелігентні, хочеться вірити.
Так, а- аристократично ви використовуєте це, не, не потрібно так робити. Але в мене і батько так наносить.
Угу.
Так, щодо... Мені також шкода, що немає певного етикету, не розповсюджують цю інформацію. Про макіяж розказують, про одяг розказують, а про парфумерію не так розказують, і через незнання певне люди...
Так от розкажіть.
Ем...
Я буду знати, і всі люди будуть знати.
Куди пшикать?
Куди?
Так, вибачте, що до вас спиною.
Ні-ні, все добре.
Так.
Перше місце.
Ми знаємо вже про пульсуючі точки, але ми контактуємо з людиною на рівні голови. Тож немає сенсу наносити на кісті, бо вони нижче пояса взагалі, ще й розтерти потім, це структуру змінює аромату, не можна.
Угу.
Ем, і взагалі там браслети, рукава, це все, так, все, все нормально.
Тобто я опустив руку. Фу, слава Богу, а то я вже, ну, все підняв.
На рівні голови. Е, жінки часто на яремну впадинку наносять, але якщо у нас чоловік, то вони наносять десь за... І що ж я?
За вушко не клеїться?
Да. Не клеїться до вас такий аромат.
Треба маркер взяти чорний, мабуть.
Ай.
Так.
Отут.
За вушко, за вушко. І можемо по лінії росту волосся позаду.
Ага.
Якщо це жінка, то вона наносить яремна впадинка, лінія росту волосся, розвертайтесь. І... Ой, ну щось так прям об'ємно. І якщо прям вам не вистачає, якщо у вас концентрація одеколон або туалетна вода, щось дуже свіже, не вистачає, злітає з вас аромат, значить одеколон.
Так.
<laughs> Можете нанести ще на волосся. Волосся гарно запам'ятовує, або ще на ключиці ми можемо нанести, але я не ліплю спеціально, тому що не потрібно занадто багато. Достатньо двох-трьох розпилень.
Ага.
Якщо це жінка, то трохи інші правила, тому що в нас яремна впадинка волосся ем, по лінії росту і на волосся, а також ще є певна фраза, що жінки наносять парфуми там, де хочуть отримувати цілунки чоловіків, а там вже де ваша фантазія буде.
Ага.
А, а можна, можна ще запитання?
Ага.
А оця от історія, знаєте, я бачив в фільмах, бачив, так пшикають, роблять цю хмарку і потім через неї проходять. Воно працює?
Ну, воно зафіксується на волоссі, але нам же ж треба, аби на нас ще залишилось.
Ага.
Кажуть ще, що не потрібно на цю впадинку наносити, тому що буде підніматися, душити. Та я спеціально.
Паданка це оце, так?
Так, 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 оця ямочка.
Оце, оце, бачите, паданка. Ага.
А, але я й купляю парфуми, аби я їх відчувала. Ще е, є дві, два таких варіанти. Якщо ви влітку захотіли поностальгувати з якимись зимовими ароматами теплими, але вони будуть душити, то ви можете нанести, ну це стосується більше жінок, ем, називається крила янгола або крила метелика, коли наносять між лопаток, і в такому випадку вас огортає позаду аромат і не душить, або під колінка.
А, отут.
Наносимо, і тоді піднімається, він зігрівається.
О.
От.
А це вже трошки інтимом. Як мінімум туди, щоб нанести, вам потрібен чоловік.
Жінки повинні наносити парфуми там, де вони хочуть, щоб їх цілували жінки.
Дякуємо, Анастасія Москаленко. Так.
Правильно?
Правильно.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.